14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. Людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент добровільно поставили на паузу своє попереднє життя. Бажаємо сили і міцності духу, енергії та оптимізму, благополуччя і спокою. Нехай життя буде наповнене тільки приємними і позитивними емоціями.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.